Працівника Генштабу Р Ф засудили за спробу теракту у Львові. У місті спіймали двадцятирічного наркоторговця з товаром на чверть мільйона гривень. Українські захисники на протезах сягнули Евересту, щоб зібрати кошти на лікування фантомного болю у львівському центрі UNBROKEN. У Львові стартує Lviv Fashion Week. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Російського офіцера заочно засудили за спробу теракту у Львові та підготовку атак у Києві. Галицький районний суд Львова визнав винним співробітника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Юрія Сизова у низці тяжких злочинів проти національної безпеки України. За організацію диверсії, замах на теракт і нелегальне переправляння осіб через кордон Сизова заочно засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Спроба теракту сталася на початку минулого року. Об'єктом атаки було підприємство «Атлон Авіа» у Львові. Воно займається виробництвом безпілотників для Зе Се У. Сизов організував замах дистанційно через посередників. Основним виконавцем став колишній працівник заводу Олександр Борисенко, який раніше мешкав у Москві та мав досвід роботи на будівництві. Через знайомого громадянина України Євгена Іванова, який жив у Росії та займався нелегальним переправлянням людей через кордон, Борисенко отримав пропозицію здійснити теракт. За занесення вибухівки на завод йому запропонували сорок тисяч доларів і передали сумку з вибуховими пристроями, замаскованими під упаковками соку. першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Борисенко зайшов на підприємство за допомогою старого магнітного ключа і залишив вибухівку у роздягальні. За планом пристрої мали спрацювати третього лютого о четвертій ранку, проте правоохоронцям вдалося вчасно їх знайти та знешкодити. Борисенка затримали третього лютого, і він погодився співпрацювати з українськими правоохоронцями. Щоб викрити організаторів, Ес Бе У організувала імітацію теракту. Для цього влаштували контрольовану пожежу з використанням шин, бензину, димових шашок та світлошумових гранат. Відео інсценізації було передано кураторам, після чого Сизов переказав виконавцю обіцяні сорок тисяч доларів. Попри провал у Львові, Сизов продовжив діяльність і почав готувати масштабну атаку в Києві. Об'єктами мали стати три будівельні гіпермаркети та кафе у центрі столиці. Виконавцем знову виступив Борисенко вже під контролем Ес Бе У. Йому передали вибухівку в банках з написом «Чай» та три з половиною тисячі доларів на картку. дев'ятого травня він разом із двома представниками, спільниками, співробітниками правоохоронних органів розмістив макети вибухівки на полицях двох магазинів. Третій теракт вдалося попередити. Саме на цьому етапі затримали ще кількох фігурантів справи, проте точна кількість досі не розголошується. Після інсценування терактів Сизов спробував організувати втечу Борисенка до Росії через нелегальний маршрут на кордоні в Харківській області. Проте автівка, якою мали переправити виконавця та його товариша, потрапила в Де Те Пе. Обидва втекли до Харкова, але незабаром були виявлені. Суд визнав Юрія Сизова винним у організації диверсії, передачі вибухівки, Незаконного перетину кордону, організації незакінченого замаху на теракт. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Спільник, громадянин України Євген Іванов, теж отримав заочну підозру. Ця справа, за даними ес бе у, лише частина ширшої схеми, яку курували російські спецслужби. До мережі входили і бойові групи, і контрабандисти, які допомагали перевозити вибухівку через кордон. У Львові затримали наркоторговця з партією заборонених речовин на понад чверть мільйона гривень. Інцидент стався сімнадцятого травня на вулиці Городоцькій. Правоохоронці зупинили двадцятирічного мешканця, підозрюваного в незаконному обігу наркотиків. Під час перевірки у нього виявили вісім поліетиленових згортків з речовиною, схожою на канабіс. Вони були ретельно запаковані в коробки та готові до відправлення поштою. Однак це була лише частина так званого товару. Під час обшуку в оселі затриманого, а також в його автомобілі слідчі вилучили ще більше речових доказів: готові закладки, канабіс, гашиш, капсули з тетрагідроканабінолом, зіп-пакети, пластикові контейнери, електронні ваги та фасувальне обладнання. Усе це, за попередніми оцінками, підготували для подальшого розповсюдження. Наразі тривають слідчі дії. Зловмиснику загрожує відповідальність згідно з Кримінальним кодексом за зберігання та збут наркотичних засобів, а це до восьми років ув'язнення. Викрадене Франції елітне авто намагалися провести через кордон на Львівщині. На пункті пропуску Долгобичув-Угринів, що на кордоні з Польщею, прикордонники затримали п'ятдесятидворічного громадянина України, який намагався ввести через кордон викрадене у Франції елітне авто Toyota Land Cruiser. Чоловік перевозив автомобіль на лафеті в напрямку України. Під час перевірки з'ясувалося, що автомобіль був внесений до міжнародного розшуку, а його вартість складає сто двадцять тисяч злотих, а це близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень. Польські прикордонники розпочали досудове розслідування за фактом незаконного перевезення викраденого майна. Нагадаю, це вже не перший випадок, коли на Львівщині затримують елітні автомобілі, викрадені за кордоном. Раніше польські прикордонники виявили спроби ввести на територію України автомобілі, викрадені у Данії та Італії. У Львові патрульні оштрафували тридцятишестирічну жінку, яка дозволила своєму тринадцятирічному сину сісти за кермо кросовера «Вольво». Підліток виїхав з паркувального майданчика на вулиці Зубрівській у Сокільниках та поїхав. Мати в той час сиділа на задньому сидінні. Інцидент був зафіксований на відео та поширений у соцмережах. Після цього патрульні встановили особи причетних і склали адміністративні матеріали на жінку за передачу керування автомобілем особі без прав та за невиконання батьківських обов'язків. Нагадаю, це вже не перший випадок подібного порушення у Львові. На початку травня патрульні розшукали двадцятивосьмирічного чоловіка, який дозволив своїй дев'ятирічній доньці керувати автомобілем Бе Ем Ве. Поруч сидів її брат.
Обоє дітей не були пристібнуті ременями безпеки. Батько оприлюднив це відео в соцмережах, після чого був притягнутий до адміністративної відповідальності. Ці випадки не поодинокі, і постає питання, чи достатньо лише штрафу для тих, хто ставить дітей під такий ризик, чи все ж варто посилити покарання, щоб запобігти подібним ситуаціям у майбутньому. Що думаєте? Діліться своїми думками в коментарях. Скандал у Львові. Бодібілдер з Дніпра виступав під російську музику. Під час Кубка України з бодібілдингу WABBA двадцять двадцять п'ять, що відбувся у місті вісімнадцятого травня, стався інцидент, що викликав обурення серед учасників та глядачів. Один з атлетів з Дніпра виступав на сцені під російськомовну пісню, що спричинило скандал серед присутніх. Відео з цього виступу швидко поширилося в соціальних мережах, де обговорювалося недоречне використання російської музики в умовах війни. Багато коментаторів висловили обурення, зазначаючи, що це суперечить моральним принципам та цінностям українського суспільства. Асоціація бодибілдингу WABBA, яка організувала змагання, негайно відреагувала на ситуацію. Федерація вибачилася за допущену помилку та зазначила, що цей інцидент суперечить духу та стандартам організації. В результаті організатори анулювали результати виступу атлета, під час якого пролунала композиція мовою агресора. Також було введено нові правила. Всі учасники тепер повинні пройти попередню перевірку музичного супроводу. Федерація пообіцяла провести інструктаж для суддівської та технічної команд щодо дотримання мовних стандартів на майбутніх подіях. До Львівської обласної інфекційної лікарні у важкому стані потрапив двадцятичотирирічний чоловік, у якого діагностували кір. Спочатку він лікувався вдома, вважаючи, що у нього звичайна застуда. Однак після того, як на тілі з'явився характерний висип, його стан значно погіршився. Лікарі повідомили, що пацієнт має високу температуру, кашель, інтоксикацію та всі типові ознаки кору. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Львівщині вже зафіксовано двадцять два випадки захворювання на кір. Нагадаю, це небезпечне вірусне захворювання, яке швидко передається через кашель, чхання та тісні контакти. Без щеплення дев'ять з десяти осіб, які контактують з інфікованими, можуть захворіти. Медики закликають при перших ознаках кору, таких як висока температура та кашель, негайно звертатися по допомогу. Адже кір може призвести до серйозних ускладнень, тому важливо отримати належне лікування на ранніх етапах хвороби. У Львові планують перебудувати центр Сихова, а стихійну торгівлю перенести. У місті презентували концепцію перебудови центральної частини Сихова. За планом мають побудувати Т Ц Сихів та звести новий торговий пасаж із дворівневим паркінгом. Одним із важливих кроків є перенесення стихійної вуличної торгівлі у закриті приміщення, що має створити безбар'єрний громадський простір.
Архітектори зазначають, що проект позитивно вплине на розвиток району, покращить доступність та безпеку. За словами головного архітектора проєкту, важливо зробити територію зручною для пішоходів і інклюзивною для людей з обмеженими можливостями. Крім того, нові будівлі допоможуть впорядкувати рух транспорту і забезпечити достатньо місць для паркування. Однак на цьому шляху є значні труднощі. Торговці, які зараз працюють на вулицях, неохоче погоджуються залишати звичні місця. Колишня керівниця Сихівської адміністрації, а нині заступниця міського голови з питань доступності Ірина Маруняк наголошує, що з ними треба вести переговори, щоб знайти компроміс, адже вони вже понад двадцять років працюють на цьому ринку. Тож логічно виникає питання, чи доцільно зараз у час війни витрачати кошти на великі міські проєкти, коли країна переживає складні часи? Чи не варто зосередити ресурси на більш термінових потребах? Що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях. Вперше в історії українські ветерани на протезах підкорили Еверест. Іван Тарн, позивний Артан, та Олександр Дашко, боєць із позивним Кракен, дістались до базового табору найвищої гори планети на висоті понад п'ять тисяч двісті метрів. Обидва колишні бійці спецпідрозділів Головного управління розвідки і обидва втратили кінцівки на війні. Це сходження – частина великої ініціативи зібрати три мільйони гривень на високотехнологічне обладнання для лікування фантомного болю в реабілітаційному центрі UNBROKEN у Львові. Саме з таким болем часто живуть ветерани після ампутації. Це коли фізично кінцівки вже немає, а біль усе одно залишається. Лікування складне, але вкрай необхідне для відновлення. В експедицію хлопці вирушили п'ятого травня. Це було випробування не лише для тіла, а й для сили духу. На вершині вони розгорнули прапори з підписами пацієнтів Львівського реабілітаційного центру, де щодня проходять відновлення десятки українських воїнів. І хоча здавалося, що це неможливо, ветерани довели, після ампутації теж можна жити, боротися і надихати. Збір на лікування фантомного болю триває. Підтримати можна за реквізитами, що зараз бачите на екрані, або за посиланням у банці, яке розміщено на сторінці проекту. У Львові стартує Lviv Fashion Week. З двадцять другого по двадцять п'яте травня у місті відбудеться традиційний Lviv Fashion Week, який пройде у Барви Івент Холл. Захід об'єднає покази колекцій, лекції, арт-проєкти та благодійні ініціативи, створюючи багатовимірну платформу, де мода і стиль переплітаються з важливими соціальними меседжами. Серед учасників тижня моди будуть такі відомі українські бренди, як Возіанов, Юлія Крос, Старчак та інші. Також після багаторічної перерви на подіум заходу повертається Роксолана Богуцька. Особливістю цьогорічного Lviv Fashion Week стане збір коштів на підтримку військових, що підкреслює важливість солідарності в умовах війни. Цей захід буде не лише святом моди, а й голосом часу, який відображає актуальні соціальні проблеми та підтримку українських збройних сил.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.